Всім привіт! З вами Тетяна. У мене п'ятнадцяте квітня. Розпочинаю третій вишивальний тиждень з, з грою «Карти обирають». І зараз нам карти витягнуть завдання на цей третій тиждень. Побачимо, це, чи буде це у нас сім карт, як і було минулі два тижні, чи це буде вісім карт. Побачимо, що нам там захотять сказати карти. п'ятнадцяте квітня, і ми обираємо наступні норми для нашої гри. Все менше у нас лишається карт, два тижні у нас позаду. Цікаві йдуть відшиви, тож давайте обираємо на наступні сім днів. Так, бачу, що, мабуть, будемо витаскувати ще одну карту. Ох ти, піки везе. На минулому тижні піка була не дуже у нас в пріоритеті. Так, щось у нас дуже... Дивіться, всі чорні карти випадають. Так, так, що ж ми оберемо? Ось це ми оберемо. Ну, думаю, тащимо восьму карту, тому що у нас невеличкі норми. Ось такі у нас випали карти. Я думаю, в принципі, достатньо. Є і величенькі, є і маленькі. Що ж, Ліля, тобі мені удачі, а нашим глядачам гарного перегляду. Один з процесів, які нам обрали карти, це був мій семплер від Just Nan. Він у нас випав тричі. Це двоєчка, троєчка і дама. Це у нас піковий процес, нагадаю. І в загальному мені треба нашити на ньому тисяча сімсот хрестиків. Мені на ньому ще лишилось шість тисяч сто сімдесят вісім, скажу, хрестиків. Наразі моя робота відшита на шістдесят цілих двадцять сім сотих відсотка. І я думаю, що на тисяча сімсот хрестиків вона просунеться дуже-дуже класно. Де я буду вишивати? Я буду намагатись зашивати ось цю частину, ось ці я позашиваю. Можливо, доторкнусь до цієї рамочки всередині, тобто повишиваю квіточки, які у нас тут є, повишиваю, можливо, літери, можливо, не все, а потрошечки. В общем, буду бігати, де буде бігатись. Хочу додати рожевих хрестиків. Не сказала, що хрестиком, саме хрестиків мені лишилось тисяча шістсот сімдесят шість. Ну, вони там трошечки заховані і там.
які мені треба буде хрестики вишивати. Ну, я хочу побігати поки що, можливо, десь тут. Ну, в общем, побачимо, що мені вдасться тут нашити. Я не буду вам показувати знов кожну норму, двісті, триста хрестиків. Дама — це тисяча двісті хрестиків. Ну, одразу відішью і покажу, щоб, ну, не, щоб ви не сумували, дивлячись на одне і те саме, і по двісті хрестиків. Я сама таки не дуже люблю дивитись, а, ну і показувати, відповідно, теж. Ну, перше, що я хочу зробити, це все-таки відшити ось ці полунички. Тут зверху попришивати там бісер, який там є. Ну, а далі вже піду, можливо, десь нижче. Можливо, повишиваю всі зелені тут, в цих квіточках. Ну, можливо, все зелене спочатку відішью, а потім вже буду і рожеві. А може, і трошечки повишиваю ось ці квіточки. Вони тут і блендами вишиваються, і чистими. Це не хрестики, а це стібочки. Теж вони, в принципі, швидко вишиваються і швидко приростає ось цей елемент. Наприклад, одна квіточка, друга квіточка. Тут також будуть, покажу вам поближче фіолетові ось ці квіточки. Тож хочеться і їх повишивати. Ну, можливо, зачеплю. Це теж у нас там, здається, не просто хрестики, а щось, якісь елементики. Ну, в общем, отже, повишиваю десь. Ну, я думаю, ви, коли я буду звітувати вам з цією роботою, то ви побачите, де я тут бігала. Що ж, іду вишивати дану красу. Так, давайте порозглядаємо мій семплер від Just Nan. Такий буде красивучий колись. Коли Таня його відіш'є, я думаю, що за пару місяців ми його відіш'ємо. Так, норму я довишивала, тисяча сімсот десять з половиною хрестиків у мене нашито. Давайте я вам розкажу, що я тут вишивала. Я зашила повністю ось цю частину, тут вишиті, вишиті всі хрестики, весь, весь бекстіч і навіть пришиті, не знаю, як вам показати, показати навіть пришиті бісерини. Так, ця частина у мене вже повністю відшита. Потім я вишила ось ці дві квіточки, здається, вони відшиті. Давайте я гляну. Повністю, ні, серединки. Серединки там будуть ще вишиватись, ось тут в цьому хрестику. Так, потім я повишивала фіолетові, здається, тут я їх повиводила вже з роботи. Ось тут ще вони вишивались, ось ці квіточки я вишивала. Тут вони ще будуть заповнюватись.
кількома, там два кольори фіолетових, здається, буде кольори, ще буде бісер пришиватись, і ще верхушечки тут будуть жовтенькі. А потім я вишила ось тут бекстіч, як ви бачите, хотіла вже на всіх квіточках, ну потім не пішла. Біленьким я повишивала, як ви бачите, ось тут, ось тут. І біленький, біленький у мене, або, здається, я вже все вишила біленьким, або десь трошечки ще лишилось. Ось тут рожевими я довишивала, а ось тут метеликів почала. Там по три хрестика на них фіолетові були, ну, більш не вишивала. Ну і набігло тисяча сімсот десять хрестиків. Наразі моя робота готова сімдесят одна ціла двадцять сім сотих відсотка. І мені на ній залишилось ще чотири тисячі чотириста шістдесят вісім хрестиків по марафону. Ну, тут хрестика буде звичайного двісті п'ятдесят три штучки. Це ще будуть ось тут квіти. Ось тут в квіточках десь ще буде, ну і там перекручено. Я вже можу перекрутити догори, і у мене, здається, буде вже відкрита вся площина, по якій я зможу вишивати. Ну і там мені ще треба буде вишити петітних майже дві тисячі хрестиків. Це павичі там будуть, це пташечки, зайчиків мені треба довишивати, павичі ось ці будуть вишиватись. Потім тут такі жуки-сонечки будуть ще вишиватись, то ще є трошечки де побігати. Ну і також буде бекстічу ще трошечки вишиватись в квітах. Ну і прямі стібки, як ви бачите, от скільки ще квіточок мені треба буде нашити. Ну і тут в квітах теж будуть такі шовчиками вишиватись квіточки. Ну і надпис. Надпис також це буде петітні хрестики. Ну, нічого страшного, будемо вишивати. Ну і також ще пришити трошечки бісеру. Ось така у мене гарна тут роботка буде вишиватись. Моя роботка Котеджний сад, мій процесик від Лукас. Песик на квітковому такому пейзажі, будиночок. Хочеться вже той будиночок повишивати. Але поки що вишиваю ось цю частину, лавочку з квітами. Так, покладу вам, можливо, сюди, щоб ви дивились на цей кусочок. Я поки що залазити не буду, я буду вишивати, намагатись бігати ось тут. Можливо, десь якісь будуть кольори забігати, то я буду туди. Отже, двічі ця робота мені зустрічається цього тижня. Це четвірка і король.
Це у мене червовий процес, і тисяча сімсот хрестиків мені на ньому треба буде нашити. Також немало, дві тисячі триста минулого тижня і тисяча сімсот цього тижня. Ну, здорово! Роботка просувається. Ще мені на роботі п'ятдесят дві тисячі аж сімсот п'ятдесят один хрестик. Наразі роботка відшита лише на двадцять шість відсотків. Ще працювати з нею, працювати з нею треба сидіти, сидіти, закинути всі свої процеси і вишивати, звикнути до значків, звикнути до вісімнадцятої аїди, звикнути до змішаності цих от кольорів, що вони розкидані, подивіться як. І вона тоді дуже-дуже швидко піде. Тут нам виробник пише, що це у нас четвірка з п'яти, но я скажу, що вона складніша, ніж четвірка, на всі шість тягне. Ну, все одне, це прийшов Гоша до нас, да, Гоша? І трошки складніше вона вишивається, ну нічого страшного, будемо далі вишивати. Для мене нічого складного з робіт Лукаса, в принципі, немає. Ну, трошечки заморочисті, да. Ну, а як ви хотіли, хочете гарний сюжет, треба і трошки поморочитись. Отже, тисяча сімсот хрестиків я повинна відшити на цій роботі. І я пішла їх вишивати, побачимось, коли відішью свої дві норми. Буду бігати там же, де і сказала, буду вишивати різними кольорами, далі, далі вирощувати свої квіти, можливо, лавку зачеплю, подивлюсь. Ось, е, ну, отже, побачимо, що мені тут вдалося навишивати. Котеджний сад, випало дві норми, одна невеличка, одна велика, загалом тисяча сімсот хрестиків, ну поки що я нашила тисяча двадцять один хрестик. Я намагалась побігати ось в цій частині, вишивала, брала один колір, заповнювала по всій частині, брала другий, заповнювала по цій частині. Це були рожеві світлі кольори, заповнювала серединки троянд, це були два зелених. Яскравий такий і трохи темніший. Темніший я ще не довишивала. І тут намагалась бігати цими кольорами, заповнювати, тому що хочу цю лавочку вишити вже світлими кольорами. Ну, поки там розкид тут буде, наче стояти кашолочка з квітами, і буде такий розкид хрестиків невеличкий, то поки що заповнюю ці кольори ось тут. Роботка моя вже відшита на двадцять сім цілих сорок одну соту відсотка. Боже, тут стільки ще вишивати, а хочеться вже бачити її готову. Бачите, закинула її надовго і тепер вишиваю. І скільки повиходило вже новинок, хочеться їх теж стартувати і вишивати. Ну, але і старенькі свої улюблені роботки також хочеться вишивати. Вибачте, не знаю, пошуруділа вам чи ні. Перегляну потім, бо поправляла волосся і по камері. Не по камері, по мікрофону.
Тож, ось такий поки що результат. Продовжую далі. Мені ще трошки менше сімсот хрестиків треба відшити. Ну, вона, в принципі, відшивається швидко. Взяла, відрізала метрову, трошки більше пасму, повністю її зашила, взяла другу пасму, відшила повністю, тому що тут іде, хоч і невеличкими групками від трьох до там, п'ятнадцяти, наприклад, хрестиків різні. Ну, ви бачите, да, листочки, наприклад, там зашиваються, там серединка квіточки зашивається, або, ну, ось така там квіточка. То, в принципі, дуже легко і швидко до нас прийшов Гоша, дуже швидко а, вишивається ця робота. Тож, зустрінемось, коли я готова вам буду показати повністю відшиту норму по цим, по цій роботі. Мій котеджний сад від Лукас, я його довишивала цю норму. Як бачите, я продовжила бігати ось в цій частині, вишивала світло-рожеві, білими повишивала, повишивала ось цю лавочку, вишивала зеленими. Загалом я нашила тисяча сімсот два хрестики за дві норми, які мені потрібно було вишити. Ну і намагалась, що я робити? Намагалась заповнювати більш щільніше ось ці пропуски, які у мене тут вишиваються, щоб потрохи-потрохи вже переходити далі. Інколи залазю вгору, як ви бачите, тут вишивати, тут ще буде білим вишивати, я туди вже не полізла. Ну, намагаюсь бігати, бігати, дуже мені подобається ця робота, коли вона буде відшита, це буде щось суперове. Тож ось такий результат маю. двадцять вісім цілих тридцять сім сотих відсотка вже у мене тут вишито, і мені ще на ній лишилось п'ятдесят одна тисяча п'ятдесят хрестиків. Багатенько, вісімнадцята аїда, ну вона така мені комфортна, вишивати на ній непогано. Тож буду далі його брати і продовжувати. Треба його брати в суперактивні процеси і завершувати. Я, коли будувала плани на цей рік, я його не ставила в плани, хоча, хоча хотіла, але я розуміла, що я не можу, фізично просто не можу відшити все, що мені хочеться, тому що в мене, ви бачите, він сімдесят одна тисяча всього на цій роботі. А, то, ну, це, якщо тільки один його брати, то це місяця два. Десь місяця два його вишивати непрестанно, щодня брати і можна відшити. Але ви ж знаєте, що Таня вишиває багато. Я можу в день три-чотири процеси взяти в руки повишивати. І причому, ну, такі гарні норми нашити. Тому, ну, не можу я так взяти одну роботу і довго-довго її вишивати. Я на ній засумую. Хоча, знаєте, коли береш одну роботу, вишиваєш, ти звикаєш і до кольорів, звикаєш до значків, звикаєш до основи, на якій вишиваєш, і тому воно швидко-швидко йде. Нічого, ця робота також буде завершена. Дасть Бог, і в цьому році вона ще буде завершена. Дуже мені цього хочеться. Бач, бачили, як я шалет вже взяла упорненько в руки і завершила. Так само і ця роботка, тим паче вона приймає участь в марафоні Мерцешор від Юлії Немінської, де ми відшиваємо процеси Лукас, то я думаю, я буду намагатись, щоб вона там була фінішована. Так, що вам по ньому ще розповісти? Ну, наче такого нічого немає. Буду намагатись поки що зашивати повністю нижню частину. Хочеться мені щось переодягти на щось інше, мені щось незручно на таких великих снапах, чи просто їх зменшити і вишивати просто ту частину, потім переп'ялювати. Ну, я хочу бачити всю, весь низ, ну, не знаю, поки що так, як є, так і є. Такі, ось такі результати у мене по цьому песику. А цей процес – це моя святкова хустина від мережки. Цього тижня мені вона випала тричі. Це у мене трифовий процес, і він мені випав два, король і п'ять. На загальному, якщо підсумувати, це дві тисячі хрестиків мені треба тут відшити. Ну, мені тут є де розігнатись, то я буду вишивати. Я хочу піти вишивати, довишивати повністю небо півхрестом. Можливо, побігаю ось тут. Я знаю, що півхрест буде для мене трошки довше вишиватися, але, можливо, і не буде. Можливо, вишию ось тут в її обличчі. Ну, буду бігати, де буду бігати. Ну, а в загальному хочу повишивати повністю цей верх, дістатись до четвертого кута, повністю зашити тут. Тут буде дуже легко, один колір береш і вишиваєш. Там по сто з чимось півхрестиків буде від одного боку до іншого боку, щоб зашити. Просто рівна одна полоса. І таких полосочок буде дуже багато. Отже, я хочу її повишивати, де я попаду, де не попаду. В общем, будемо бачити, скільки мені тут чого приросте. Ну, дві тисячі хрестиків дуже класно просунеться ця робота. Вона в мене вже відшита на шістдесят шість відсотків, тобто дві третини я на ній вже навишивала, то мені ще на ній лишилось одну третину дошити. Це класно. десять тисяч сто п'ятдесят шість хрестиків ще лишилось вишити, це немало. Ну, тут ще буде бекстічу майже чотири тисячі стібків, ну і півхреста аж майже, майже шість тисяч, ну і п'ять тисяч самих хрестиків. Пішла я бігати з цією роботкою, працювати, хочеться мені її вже завершити, ну, треба ще попрацювати. Я думаю, що цей наступний місяць ми Ще будемо бачити і спостерігати, як я її вишиваю, тому що я не просто взяла і відшиваю, а я вишиваю норми. Отже, ось так наразі виглядає, має вигляд моя робота. Ну, і я думаю, ми побачимо скоро-скоро просування в дві тисячі хрестиків. Іду я, не переключайтесь. Покажу вам частину відшитої норми. Нагадаю, що випало мені три рази відшити дану роботу, і всього тут у нас іде дві тисячі хрестиків. Я нашила вже тисяча шістдесят сім хрестиків. Я в основному вишивала півхрест, який у мене ось задіяний тут, вишивала двома кольорами і потім трошечки почала вишивати хрестиками. Це ось ці синенькі, вони будуть в стрічці і в її віночку, також буде тут храм вишиватися. Також я тут трошки хрестиків бежевих і хрестиків синеньких цих повишивала. Ну, здається, більше тут нічого я не чіпала. В основному вишивала ось тут, тут майже, якщо погляну на програму, то тисяча вісімсот п'ятдесят сім стібків півхрестика я тут навишивала. Воно вишивалось дуже швидко, я сіла, взяла одну відрізала пасму, другу пасму відрізала і просто відраховувала і вишивала один колір, потім дошила другий колір, відтіночок бежевих цих кольорів. І потім вже перейшла на хрестики і завершила свій день. Думаю, покажу вам цю роботку і на наступний день продовжу вишивати хрестиків до норми дві тисячі. Тож ось такий результат. Потихеньку-потихеньку моя робота до фініша пливе. Вже шістдесят дев'ять з половиною відсотки. Ну, ще тридцять відсотків, це у нас дев'ять тисяч ще треба навишивати. Не скажу, що вона вишивається тяжко, ну, невеличкий вже розкид іде тут у мене хрестиків. Я ще дві тисячі, тисячу, яку треба мені нашити, хочу а, побігати тут десь в півхресті, можливо, тут повишиваю півхрест, тут півхрест повишиваю. Ну, а можливо, і буду в її віночок, обличчя десь бігати тут. Чогось мені сюди поки не хочеться лізти, тож поки буду вишивати саме в цьому ракурсі. Тобто, ну, ось така у мене поки що таке бажання. Тож, іду вишивати і побачимось, коли я відішью свою норму. Дошила я свою мережку, святкова хустина, моя красунечка.
Ось такий результат наразі я маю. Я дошила, як ви бачили в минулому включенні, повністю небо і побігала трошки вже в самій серединці. Це я повишивала півхрестиком ось ці зелені, ну, мабуть, як дерева на задньому фоні. Трошечки повишивала тут, це, я, здається, ще минулого разу вам показувала, це буде якийсь храм ось маленький. Трошки повишивала зеленими ось тут. Я, здається, вивела, ні, там трошечки ще буде він, цей, цей колір півхрестиком повишивала і трошки повишивала його і хрестиком побігала, десь ще тут буде. Потім я повишивала рожеві ось її віночку, зелені в віночку повишивала. Також я повишивала ось тут світло-бежевими її хустину, там його кольору того було дуже багатенько. І, здається, там ще він буде також вишиватись. Ну, дошила ще там тисячу хрестиків, всього загалом нашилось дві тисячі дванадцять хрестиків. Ще потрошку-потрошку, і робота буде завершувати. сімдесят дві цілих шістдесят сім відсотків вже готова моя робота, і мені лишилось ще вишити вісім тисяч сто сорок чотири хрестики, це по марафону. Ну, тут всього буде достатньо і чотири тисячі стібків беку буде, і три тисячі сімсот буде півхреста ще, і чотири тисячі триста буде самих хрестиків. Ну, хрестики тут, в принципі, вишиваються швидко, але ви, як бачите, у мене тут така частина, де хрестики будуть розкиті. Ну, буду вишивати далі, будемо грати, будемо вишивати і, можливо, можливо, в цій грі буде фініш цієї роботи. Ну, будемо намагатись це зробити. Ще в неї, дивіться, які будуть гарні стрічки, і фіолетова, і помаранчева така. І ось тут буде гарно вишиватись. Я тут ще особливо не вишивала, тільки ось тут трошечки фіолетовими почала. Ще бекстічем це все обробиться, ці троянди, квіти різні. Ну, є де ще погуляти, розгулятися, обличчя її будемо вишивати, віночок у неї такий гарний, такі квіти. У мене поки що не дуже зрозуміло, але вже проглядується, що це саме віночок. Буду, буду далі продовжувати його вишивати. Дуже гарна робота. Олюшка моя вже завершила. Олюшка, тобі привіт. Вже в неї готова ця роботка, ну, а Таня плентається поки що позаду. Ну, нічого страшного, мені теж лишилось небагато.
Ну що, підводимо підсумок третього тижня. Випало мені всього три роботи: це хустина, Котеджний сад і Just Nan Семплер, індіанка, індійка. Мені знов зробили зауваження, що я неправильно кажу індійка, індіанка. Дівчатка, розберіться самі, як вишивається. Буду казати традиційні спогади і все. Ланарт традиційні спогади мені не випало цього разу. Сподіваюсь, на наступний тиждень вона випаде і ми її повишиваємо. Так, загалом у мене нашилось менше за все на цьому тижні, тому що, ну, такі карти випали. п'ять тисяч чотириста двадцять чотири з половиною хрестики я нашила на цьому тижні на трьох роботках. Норми були, в принципі, на кожній дуже гарні. Вишивались, просувались мої роботи. Я дуже, в принципі, задоволена. І ще хотілося б повишивати свого е, Тутанхамона від Ланарт, але також на цьому тижні він не випав. Так, і на цьому тижні, казала, не казала, у нас випало вісім карт. Одну ми зайву якби використали цього разу, тож ось так наближаємось до зменшення, зменшення наших карт. Дуже мені подобається ця гра, ці мої процеси, хочеться вишивати, хочеться їх пошвидше завершувати. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Воно вийшло у мене не дуже велике. Розтягувала як могла, але я не можу лити воду і показувати одне те саме, і ще й намагатись щось видумувати, придумувати, що тут вам розказати. Показала, розказала, вишила, показала прогреси і йдемо далі. Це відео завершую і розпочинаю наступне. Що ж, я вам бажаю тихих мирних днів, ночей, бережіть себе і своїх близьких.